Така проблема. Є вібрація в січкарні. Попередні комбайнери розказували, що було все нормально. Треба було їм поремонтувати січкарню. Вони поміняли всі ножі і підшипник один, корпус, і після того почалася вібрація така, оце всі тріщини, оце во все, то все від тієї вібрації. От, бачите, тріщать бляха на живому. Тріщить, вилітають, і воно такий звук. Так гаркає. От. Я надіявся, що проблема в тому, що були зажаті ножі. Оці, вони мають бути рухомі отакі, а вони всі або так стояли, от цей вже тугувато крутиться, вже треба буде знов переробляти. От. Я ж зробив, що вони нормально крутилися, а щось вони не хочуть працювати. От. Ну, але ж, думав, що проблема в ножах. Ну, вот. Але поки перебирав ножі, то замітив таку штуку, що там є такі специфічні втулки. От, бачите, як тут вони вищерблені. Ну, що не наводиться різкість. О, бачите? От, нема, що ж, і там нема кусочка. І от тут теж так само. От. Ті втулки продаються як запчасті, їх можна, звісно, поточити, але судячи по тому, що вони кришаться, то вони з якогось специфічного металу, не простого токарного, щось похоже на чавун чи щось таке. От. Ну, надіюся, що ще тому причина. Ну, звичайно, вже робити не буду. Вже буде вільний час. Після жнив, можливо, займуся ще січкарнею. Може, ще якісь є версії. Ну, ніби не варили вала, що там десь щось наварили лишнє. Ну, кажу, така розбалансировка конкретна. От. То одна з найбільших хвороб. Ага, ще одна болячка вилізла. Значить, розверталися, здавав взад, наїхав на межовий стовпчик і рулем кручу в різні сторони, руль не слухається. Ну, в смислі, комбайн не слухається руля. Наконечник цього, стовп його підняв, циліндра, і наконечник злетів. О, ніби люфт невеличкий, але хватило його, щоб він злетів. Ну, то вже теж після жнив будемо робити, дай Бог, щоб воно витримало нам ще. От. От такі справи мати комбайна свого. От. Всім па-па, щоб ваша техніка не ламалася, але техніка то дурниця. Головне здоров'я, мир і чистого, мирного неба. Дивіться, яке класне небо. Офігенне небо, голубеньке, чистеньке, тихеньке. Все гарно так. Красотіща. Ми віємо гречку. От. Помаленьку. Всім па-па. Старший по віялці Денис, по-моєму. Да. Всім па-па.